Слава Україні! В обов'язки сапера не тільки входить ставити міни, знімати міни, робити проходи, а й знищення різного роду об'єктів. Знищення мостів, знищення будівель, знищення каналів, пророблення дороги в насипах. А це треба розрахувати заряд, вибуховий заряд для того, щоб знищити цей об'єкт.
Від мене і від цілого класу мала такий невеличкий подарунок.
Добре, дякую. Будь ласка. Е, хотів би сказати вам такі слова, що ваше основне завдання зараз вчитися. Вчитись ви могли після нашої перемоги відбудувати на- нашу державу. Ти дуже багато треба часу, щоб ти тут організм свій привик до цього мирного життя, яке тут відбувається. Ти, наприклад, якщо ти їдеш в відпустку п'ятнадцять суток, то можна сказати, ти навіть, навіть не переключаєшся на о, таке мирне життя, бо ти все думаєш про свій особовий склад, про, про групи. Вночі е, спати також ритм, він не збивається, як ти там, можна сказати, не спиш, або через кожну годину просипаєшся, так і тут.
Руслан Панезьоров у Львові проходить реабілітацію після поранення. Бойовий офіцер служить у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. У дві тисячі чотирнадцятому він звільняв Слов'янськ, у березні двадцять другого брав участь у обороні Миколаєва, у вересні того ж року у контрнаступі на Харківщині, пізніше воював під Бахмутом. Напередодні Дня Незалежності отримав звання Героя України.
Зранку почали знайомі писати смски, вітати, дзвонити. Ну, я спочатку не повірив, думаю, пранки розводять, бо я сам такий люблю когось е, пошуткувати, пранканути. Ну, я не вірив, поки командуючий десантно-штурмових військ е, не подзвонив, не привітав. Тоді я вже зрозумів, що це <laughs> дійсно воно <laughs> мене нагородили.
Нещодавно у Руслана народилась донечка, і окрім перемоги з'явилась ще одна мрія – набутись із сім'єю. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Автомати тут під'їжджають. Були такі випадки, наприклад, в